Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про досить незвичайного метелика, язикана звичайного, якого за здатність зависати на одному місці та наявність довгого хоботка ще називають метелик-колібрі. Язикан звичайний досить швидкий метелик. Він здатний розвивати швидкість до 80 км за годину, а частота змахів його крил до 85 разів на секунду. Тому, щоб краще показати вам метелика колібрі, я сповільнила відеозапис. Довжина тіла метелика колібрі 2-3 см, а розмах крил до 5 см. Передня пара крил метелика сіра, має поперечний малюнок, а задня пара помаранчевого кольору з темною облямівкою. Хітиновий покрив голови, грудей і черевця метелика колібрі густо вкриті хітиновими волосками, а черевце на задньому кінці розширене, закінчується так званим пензликом, який здалеку нагадує хвіст птаха. Живиться язикан звичайний нектаром квітів за допомогою довгого хоботка, довжина якого може навіть перевищувати довжину самого метелика. Коли метелик не харчується, хоботок згортається. Добре розвинутий зір метелика колібрі дозволяє йому попадати хоботком у центр квітки. Метелик колібрі живиться у польоті, зависаючи біля квітки. Він не сідає на квітку, не чіпляється за неї лапками, як інші метелики. Може літати не тільки вперед, але й назад або зависати на місці. Вага метелика всього 0,3 грами, але він може з'їдати до півграма нектару, що в півтора рази перевищує його власну вагу. Язикан звичайний активний цілодобово, але частіше його можна побачити вдень, а коли стоїть спека – у вранішні і вечірні години. Побачити метеликів колібрі можна як в сонячну, так і похмуру погоду, навіть під час невеликого дощу. За весняно-осінній період змінюється два покоління метеликів, дорослих особин. Перше покоління – це метелики, які прилітають з півдня у квітні-травні. Після парування самка відкладає до 200 яєць. Яйця відкладає у польоті по одному яйцю на суцвіття рослин, зокрема на підмаренник та рослини родини маренові. Розвиток личинок гусені триває близько місяця. Гусінь живиться квітами, квітковими бруньками та незрілими плодами. Гусінь спочатку жовта, згодом зеленіє, а перед перетворенням у лялечку стає синюватого кольору з помаранчевим кінчиком. Лялечки метелика колібрі утворюються на поверхні ґрунту серед сухої трави.
Метелики, які вилупляться з лялечок, це друге покоління язикана звичайного. Саме вони у серпні-жовтні відлітають на зимівлю на південь, можуть зимувати і на півдні України, і на Закарпатті у теплих низинних районах. При зустрічі з метеликом колібрі не лякайтесь, для людини він безпечний. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.